Всім добрий ранок. Маю в продаж однокімнатну квартиру площею шістдесят два метри квадратних в дуже красивому комплексі Ж К Хвиля. Це у нас в Брюховичах. Ось в цьому будинку з виглядом на озеро. Перший поверх, високий поверх. Ідемо, я вам покажу саму квартиру. Так, загальна площа квартири шістдесят два метри квадратних. Така у нас прихожа. Санвузол. Прихована інсталяція. Тепла підлога. Тепла підлога в коридорі теж. Це у нас мала бути кухня, тут був кабінет людини. Тепла підлога теж є. З цієї сторони то мала би бути кухня. Теж є двофункційний котел Будерус фірми. Зараз буде робитися косметичний ремонт, повністю перефарбовуються стіни в квартирі, по цілій квартирі. Так, дуже красивий вид. Зараз я вам покажу, тут є вихід на терасу. Ось така у нас тераса. І на красивий вид на озеро. Тут дитя-, дитячий майданчик та спортмайданчик. Так само парковка. Йдемо в кімнату. Є домофон, інтернет заведений, якісні двері встановлені, міжкімнатні і спальня. Спальня має ліжко, таку шафу і одну велику шафу, столик. Е, диван розкладний. І вихід теж на цю терасу. Дуже красивим краєвидом на озеро.